Сергій Ребров пояснив, чому на тренуванні перед Бельгією були відсутні два лідери збірної України. Шахтар підписав українця та легіонера з Африки. А Віктор Циганков визначився, чи залишиться в Жироні після Євро. Привіт, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка, найкрутіші коменти під минулим випуском. Давайте починати. А партнер нашого проєкту – Фавбет. Стартуємо з УПЛ, а саме з трансферів. «Динамо» продовжує перемовини щодо переходу центрального захисника Форталези Брайана Себальйоса. Повідомляє ТАТО таке. За даними джерела, «Динамо» намагається знайти компроміс із гравцем і його клубом. Зараз опрацьовується концепція оренди колумбійця без обов'язкового права викупу терміном на пів року. Голкіпер Кирил Фісюн перейшов у «Шахтар», повідомляє офіційний сайт клубу. Угода гірників з футболістом розрахована на 5 років. Раніше він виступав за «Колос», а сам є вихованцем чернігівської юності та полтавської Ворскли. Алаа Грам став гравцем «Шахтаря». Контракт із 22-річним центральним захисником із Тунісу розраховано на 5 років. На момент створення цього відео це взагалі свіжий трансфер. Головний тренер Чорноморця Роман Григорчук є одним з кандидатів на посаду головного тренера Нефтчі, повідомляє Азеріспорт.ком. За даними джерела, у шорт-листі клубу три спеціалісти, серед яких є і Григорчук, котрий вже працював в Азербайджані у Габалі. Півзахисник Жирони Віктор Циганков продовжить контракт з іспанським клубом, повідомляє Футбол 24. 26-річний українець задоволений своїм положенням в Жироні. Йому подобається ставлення у клубі, співпраця з тренером і можливість грати в Лізі чемпіонів. Віктор уже отримав пропозицію щодо нової угоди, яку він планує переглянути після Євро. І, власне, до Євро ми і прямуємо. І, відверто кажучи, вчорашній ігровий день був найнуднішим на цьому форумі, як для мене. І ні, не тому, що грала збірна Англії, хоча в тому числі й через них. Гадаю, причиною була відповідальність за результати, оскільки у всіх групах нині триває останній тур, то команди вже не можуть дозволити собі так ризиковано і відкрито грати. Матчі стають більш сухими. Отже, за підсумками вчорашнього ігрового дня, група Д: Австрія набрала 6 очок, Франція друга 5. Ці команди вийшли до 1/8. На третій позиції збірна Нідерландів. Нагадаю, що у плей-офф вийдуть 4 з 6 команд, які посіли треті місця у своїх групах. Також груповий етап завершився у групі С. Матчі Англія, Словенія та Данія, Сербія закінчилися однаковим рахунком 0-0. Англія набрала 5 очок та вийшла з групи з першого місця. Словенія та Данія набрали по 3 очки та мають однакову різницю забитих та пропущених. І лише за показником жовтих карток Данія <laughs> опинилась вище за Словенію, бо Мілівоє Новакович, коуч Словенії, має жовту. Таким чином Данія стала другою, а Словенія з третьої позиції також проходить далі. Сербія ж залишає турнір, і слава Богу. Австрія, мабуть, показала Україні, як треба грати з такими суперниками.
Нічого собі, не пам'ятаю, коли востаннє дві команди в групі всі матчі в нічию катали. Скучна група на Євро. І авжеж ми заговорили про нашу збірну, давайте далі про неї говорити. Учора був передматчевий день, а отже дуже багато коментарів. Навіть не хочу вдаватися у розклади у групі. У мене одне завдання – обіграти Бельгію. І авжеж цілу низку коментарів дав Сергій Ребров. Дещо неоднозначних, дещо дуже інформативних словом. Проти Бельгії треба виходити з таким настроєм, з яким закінчували матч зі Словаччиною. Здається, все ж не як закінчували, а як грали початок другого тайму. З таким настроєм треба виходити. І тут варто привести коментар Сергія Реброва, відповідь Ірині Козюпі. Не вважаю, що всі заміни, які зробили проти Словаччини, були на оборону. Може, ваші редактори вважають? Не знаю, я не вважаю. І відверто я щиро не розумію, чому Сергій Ребров не хоче визнати, що в кінці матчу проти Словаччини були випущені гравці, котрі були орієнтовані саме на захист. Це якась біда, це якийсь сором, це якийсь крінж, я не знаю. Команда виграє, веде у рахунку, випускаються футболісти, щоб підсушити, щоб поруйнувати ту гру, гру суперника. Що в цьому такого зазорного, я не знаю. Це ж абсолютно нормально у футболі так робити, коли ти в такому відповідальному поєдинку ведеш у рахунку. І все ж найцікавіше наступне. Завжди якісь пошкодження, бо ці ігри дуже виснажливі. Навіть матч зі Словаччиною, дивилися статистику, вся команда пробігла на 10 кілометрів більше. Напевно, це був справді дуже важливий фактор, тому є мікропошкодження, є гравці, які можуть сьогодні навіть не тренуватися, але впевнений, завтра всі будуть готові. Також, за словами Реброва, Циганков поки відновлюється. Він і Михайло Мудрик були відсутні на відкритому тренуванні збірної. І, на мою думку, якщо так скласти фактори, мені здається, Ребров дав логічно їм перепочити перед поєдинком, власне, проти Бельгії. Я думаю, що, і це очевидно, обидва футболісти в хорошій формі. Просто Мудрик, здається, мав мінімальне пошкодження, Циганков має пошкодження, і пускати їх на тренування – це автоматично виключати гравців на цей поєдинок. Тому, здається, тут все цілком логічно. І, власне, є вже заявочка. Всі 26 футболістів з заявки, вони є на цій грі, але хто ж зіграє, це найцікавіше питання. Матч о 19:00. Склад дізнаємось за годинку, за дві, як завжди. І, друзі, свої прогнози пишіть у коментарі. У мене все. Дякую за увагу. Бережіть себе. Зустрінемось після матчу з класичним оглядом. На зв'язочку.